Історичний форум на Калущині проводиться вже втретє. Завдяки таким заходам, вважають освітяни, підвищується інтерес учнів до історії нашої держави, а також вшановуються традиції боротьби за соборність і незалежність України. Звертаючись до присутніх, голова Калуської райдержадміністрації Наталія Бабій наголосила, що зазначений захід сприяє патріотичному вихованню молодого покоління.
Патріотичний Калуський район, батьківщина Степана Бандери зобов'язує нас бути тими патріотами, тому що патріотизм і наша прилежність до ми справжні щирі українці, тому що нам це все передається з молоком матері генетично, тому що Івано-Франківщина, Калуський район є одним із таких найпатріотичніших районів.
Голова районної ради Михайло Срібняк звернувся до учнів як будівничих щасливого майбутнього нашої держави.
Дорогі діти, запам'ятайте раз назавжди. Ви майбутнє цієї держави. Ви господарі цієї держави. Ви є скеля цієї держави. Ви є камінь цієї держави. Ніхто, крім вас, не буде будувати цю державу. І цю державу, яка зветься Україна, а ви зветеся українцями, повинно любити.
У форумі задіяні і вчителі історії навчальних закладів Калущини. З доповіддю на тему «Центральна рада. Революційний парламент України» виступив вчитель історії Староугринівської школи Василь Флист. Розділившись на 7 робочих груп, діти аналізували історичні події, пов'язані з революцією 1917-1921 років. Подорожуючи часом, учні мали змогу поринути у героїчне минуле нашої держави, відкрити для себе невідомі сторінки української революції, відчути себе у потоці української історії. Школярі розповідали про утворення Української Центральної Ради, написання 4 універсалів, проаналізували українську державу за правління Павла Скоропадського та утворення ЗУНР. Відтак презентували свої творчі завдання – листи, твори, вірші.